Довго казати не буду.
Пару слов скажу.
Брехня є брехня.
А? Пару слів скажу.
Люди розуміють, що це таке. Наприклад, пункт перший, кажуть, Ляшко один. Брехня. Він не один. Ви бачите, скільки нас, ви бачите, як працює команда, як вони працюють потужно. На сьогоднішній день 93 округ – це 5 районів, це 5 властей, розумієте, да? І є команда. Ви бачите, що навіть з цього це повна брехня. Поряд багато дуже людей, порядних і нормальних. Якби це було не так, не було би сьогодні вас, не було би нас зараз на цьому місці. Далі додумуйте самі. Ще я хотів би запросити буквально на хвилинку.
Великий йому привіт з Миронівки.
<laughs> Я думаю, буде проїжджати, Сергій Петрович, да. Будь ласка.
Він нас знає.
Я не сумніваюсь.
Шановні, я не хотів виступати, але останній час чомусь в мене така думка появилася. Я скажу вам таке, я з багатьма депутатами спілкувався, дуже багато, як кажуть, вів розмову із усіма. Чому багато до мене підходили депутати і багато запропонували їм, як кажуть, на сьогоднішній день, щоб на них, як кажуть, працювали. Але я вам скажу таке. На сьогоднішній день я вам тільки скажу такі три фактори. До мене кожен день звертаються люди по якимось питанням. Наприклад, сьогодні подав в міліцію на голову сільської ради Владиславки, і так же і далі по етапам. Вчора рішили по сахарному заводу, по вирішенню довідок на пенсію. Кожен день ми працюємо. Але ви знаєте, чому я вийшов до цього мікрофону? Я поспілкувався з товаришем Плескачем. Я йому можу сказати товариш, тому що ми робимо спільні справи. І коли ми поспілкувалися, у нас, оказується, одна ціль – це створення громад. Понімаєте? І про те, що ми говоримо, те, що я вже працюю вже більше року над цими громадами, і тут з'являється людина, котра підтримує. І котра, як кажуть, двома руками, і, як кажуть, в нас було останній раз був проведений семінар, на якому семінарі приймав участь і шановний Плескач. Я вам скажу таке, знаєте, коли немає, ну як казати, такої плодотворної праці, да, тоді не приходить, немає хорошого рішення. Ви знаєте, наскільки мені понравилося, як дискусували, ми яку дискусію вели люди, з якими я працюю, це представники із Львова, представники із Могилянки. І як дискутував депутат, мені так, знаєте, наскільки, ну, як сказати, Не то, що понравилось, а то есть, я хочу сказати, що з цією людиною працювати потрібно. Я за партію, це моя така, а я за цього чоловіка. Я вас дуже прошу, тому що, знаєте, це моя допомога буде мені. І вам теж. Дякую.
Наше, до речі, є спасибі за добрі слова. У нас, до речі, з вами також є спільні друзі, щоб ви знали. Ми окремо. Так, я давайте так, щоб вас не тримати під дощем, запрошую щиро вас до Палацу культури. Поспілкуйтеся з Тетяною Домашенко. Я також зараз до вас долучуся. Я думаю, це буде незабутнє враження, яке ви сьогодні отримаєте. Заходьте, будь ласка.
Бігаємо, побачимо, що там за ситуація прийде.